Коли почалися бойові дії в Україні, дуже багато переселенців приїхало до Тернополя. Ми зробили центр для тимчасово переміщених осіб, більше 100 чоловік, але цього було замало. Як же може вирішити таку житлову проблему? І саме тоді в нас виникла ідея організувати виробництво модульних будиночків.
Це сучасне, екологічне, мобільне, енергоефективне житло зі всіма зручностями. І виготовляють його у Тернополі завдяки проекту «Budmall Center». Тут будуть представлені готові модульні каркасні будинки, барнхауси під ключ, які можуть стати частиною проєктів модульних містечок для переселенців або ж рішенням для туристичної галузі, релокованого бізнесу чи повноцінного омріяного житла для української родини.
Мені це сподобалось з першого слова, бо я в тому бачу дуже соціальну відповідальність. На сьогоднішній день наша задача – ті люди, які не приймають прямої участі в бойових діях, вони мають діяти на економічному фронті, бо то дуже важливо для підтримки наших Збройних сил України.
Сергій зараз і сам переселенець. До Тернополя переїхав із Херсонщини, тому одразу підтримав ідею Тараса Демкури започаткувати такий бізнес. Адже його основна мета – соціальна – швидко забезпечити житлом людей, які втратили дах над головою через війну.
Я впевнений, що ті будиночки, які ми будемо будувати і поставляти після перемоги, вони допоможуть швидше відбудувати нашу країну.
Виробництвом модульних будинків займається команда, яка будує житло із дерева уже понад 10 років.
Це відносно невеличкий проект, внутрішня площа якого всього 37 квадратних метрів. Він складається із невеличкої кухні-вітальні, в якій ми знаходимося, двох окремих кімнат і санвузла.
Підключивши будинок до комунікацій, води і світла, він готовий до заселення. Тут, до прикладу, є дві спальні – доросла і дитяча, вітальня кухня вже із меблями, туалет і душ, панорамні вікна, розетки, вимикачі. Комплектацію можна змінювати залежно від побажань замовника. Найголовніше – житло абсолютно екологічне, зроблене із дерева, при його будівництві не використовують пінопласт.
Силовий каркас йде у нас із сосни, утеплювач мінеральна базальтова вата. Якщо розглядати підлогу, ми утеплюємо, даємо 20 см мінеральної вати, стіни 15 см і стелю відповідно також 20 см мінеральної вати.
Ззовні будиночок також обшитий деревом, зроблений водовідвід, вуличне освітлення.
Для додаткового підсилення каркасу ззовні йде ОСБ-плита. Ось потім по ній йде вітрозахисна мембрана, яка дозволяє запобігти всім продуванням можливим. І потім після вітробар'єру йде вентильований фасад.
Дізнатися більше про екологічні модульні будинки усі охочі зможуть уже 2 липня на офіційному відкритті виставкового майданчика «Budmall Center» на вулиці Бережанській у Тернополі.
Запрошую в Тернопіль на відкриття Budmall Center. Це 2 гектари виставкової площі, де будуть представлені самі кращі екземпляри модульних, каркасних, сіпанельних будинків. Там будуть сауни, там будуть Садово-городні будиночки. Це перша в Україні така площадка, де можна приїхати і побачити все, що на сьогоднішній день є досягнення в деревообробній промисловості. Звичайно, ми запрошуємо представників територіальних громад, ми запрошуємо представників бізнесу, громадськості.
Учасники також зможуть відвідати дискусійні панелі, круглі столи із провідними експертами ринку, дизайнерами, архітекторами, проєктантами, виробниками та іншими представниками деревообробної галузі та соціально відповідального бізнесу. На території виставкового майданчика також відбудеться благодійний концерт за участі тернопільських виконавців. Фронтменом заходу стане лідер українського гурту «Скай» Олег Собчук. Також проведуть аукціон картин від місцевих митців, кошти від якого перерахують на ЗСУ. Зазначимо, що ініціатива Budmall Центру зацікавила і авторів проекту «Герої економічного фронту». Його започаткував Банк Львів, аби інформаційно підтримати започаткування своїх партнерів, які у час війни працюють на економічному фронті.
Ми розповідаємо такі супермотивуючі, надихаючі історії від наших бізнес-клієнтів, підприємців з різних регіонів західної частини України. І ми публікуємо це в своїх соціальних медіа, на сайті, щоб зрозуміла спільнота і наша українська, і міжнародна, що ми не зупинимося, ми працюємо, ми видозмінюємося, ми відкриваємо новий бізнес, як це зробив сьогодні пан Тарас.
Дізнатись більше про роботу і можливості Budmall Центру можна за номером телефону на екрані.